Розові окуляри, зніми розові окуляри. А може, я не хочу знімати розові окуляри? А може, і не варто? Бо ці розові окуляри — це твої мрії, віра в краще і сила бачити світ таким, як ти хочеш його створити. Ем, так буває, що реальність не завжди ідеальна, але хто сказав, що треба жити тільки в сірих тонах? Ті, хто хоче зняти твої окуляри, часто самі бояться побачити світ яскравішим. Бо їм звичніше лишатися в своїх обмеженнях. Пам'ятай, твої розові окуляри — це не наївність, а сміливість бачити можливості там, де інші бачать проблеми. Не дозволяй нікому зняти їх, якщо це те, що додає тобі сили рухатися вперед. Йди вперед, і нехай світ адаптується до твоїх кольорів.